Хто в церкві, всі, хто на подвір'ї, будьмо уважні. Все, все, вже сіли. О. Дорослі і малі, будьмо уважні. Дорослі особливо. Маємо сьогодні дуже велике свято. Велике свято, яке носить таку назву, яку треба повторювати і озвучувати, це є свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Так дивно з цієї назви забрали тільки одне слово «Спаса». А потім забрали тільки слово «Спаса», а додали ще фрукти. І з того всього вийшло кіно. І народ з вищими освітами починає казати: «Спас медовий, спас яблучний». Народ з вищими освітами. Розумієте, наскільки важливо для нас, християн, які ходимо до храму, які вникаємо в Слово Боже, щоб ми правильно називали своїми іменами речі. Отже, нині не Спаса, не яблучного Спаса, не медового Спаса, але свято Преображення Господнього. Тому, коли у вас нині буде якась спокуса посилати картинки, не посилайте. І коли вам посилають картинку з яблуками, з Спаса, кажіть: нині Преображення, слава Ісусу Христу. Так маєте реагувати на всі ці новітні такі штучки. Чому важливе свято Преображення для нас, християн? Бо кожне таїнство з життя Ісуса Христа, від благовіщення, народження, розп'яття, Воскресіння, Вознесіння, зіслання Святого Духа, кожний момент дуже важливий, але преображення по-особливому. Ви, коли молитеся, ви чули, як нині співали тропар і кондак, це ті такі стихи, що співає дяк перед Святий Боже. І там сказані такі слова молитовні. На горі переобразився ти, і скільки змогли, ученики твої славу твою, Христе Боже, бачили.
Ти переобразився на горі, учні, які були там, наскільки могли б цю славу бачити, бо ніколи людина не може до кінця зрозуміти і побачити Бога. Бог невидимий. Ісус з'являється на горі Тавор, переображається, показує своє божество. Для людини зрозуміти божество не є так просто. Тому каже кондак, скільки змогли учні твої славу твою, Христе Боже, бачили. Щоб коли побачать, як тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне. Чому Ісус з'являється і преображається і таке урочисто, як Бог об'являється, щоб коли учні, які побачать, що тебе розпинають, не налякалися. Ісус бере учнів на гору Тавор, переображується перед ними, щоб сказати: «Я Бог. Я Бог, який сотворив цей світ. Я Бог, який утримує цей світ. А ви пам'ятайте, що коли мене будуть розпинати, щоб ви не втекли і не налякалися. Щоб ви зрозуміли, що після розп'яття буде Воскресіння, Вознесіння і зіслання Святого Духа». Для нас, християн, роздумуючи над цим таїнством преображення, важливо є вникнути. Що означає вникнути? Вникнути означає цю тему преображення пропустити через себе, слухати, думати про то. І коли ми думаємо про преображення, навіть уявляти собі. Легко, наприклад, уявляти людині гору преображення, наприклад, тій людині, яка була на святій землі, яка восходила на гору Тавор. Бо коли людина там була, бачила, тут чує Євангеліє, починає включати уяву, пропускати то через себе, вона починає бути присутньою там. Отже, преображення. Ісус на горі Тавор показує своє божество. Що цим хоче нам сказати, нам, віруючим людям? Що Бог з'являється, Бог об'являється. І коли Ісус об'явився, переобразився, Євангеліє каже, з неба було чути голос. А що було чути? Ви чули це в Євангелії? Ану?
Це син мій улюблений, його слухайте. Коли учні були, бачили Ісуса, і потім з неба було чути голос: це син мій улюблений, його слухайте. Пам'ятаєте, трошки забіжимо в інший період життя Ісуса, і коли Він перше чудо зробив. Яке перше чудо Ісус зробив? В Кані Галилейській. Коли Ісус зробив в Кані Галилейській чудо, його мама заступалася, бо Матір Божа заступалася і казала до слуг: все, що Він вам скаже, ви то робіть. Тобто слухайте Його. Все, що Він вам скаже, робіть. Для нас, християн, цей момент, коли чути голос Отця, це мій син улюблений, його слухайте, для нас, християн, це є такий, як закон. Закон, що ми маємо слухати Ісуса Христа. Будемо слухати Ісуса Христа, ми кожен будемо робити те, що треба. Його слухайте, це син мій улюблений. Бог проявляється, і Він показує своє існування, що Він живий. Також, коли ми думаємо про преображення, це є така проява Божої слави, яка тільки Йому належить. Бог не тільки хоче прояви своє існування світу, але святість свою безконечну. Господь відкриває нам святість. Отець каже, це син мій улюблений, його слухайте. Ми знаємо, в книзі Діянь пише, що немає іншого імені, яким можемо спастися, це ім'я Ісуса Христа. Але той самий Ісус Христос, Він каже, будьте досконалі, як Отець мій Небесний досконалий. Він показує свою святість, тим самим кожному з нас показує, будьте святими. Що означає будьте святими? Втікайте від зла, чиніть добро. Бо що таке гріх? Добровільно, свідоме вибране зло. Святість що таке? Добровільно і свідомо відмовлятися від зла. Не хочу зле думати, не хочу зле говорити, не хочу зле дивитися, не хочу зле чинити. Це є святість. А Ісус каже, будьте досконалі, як Отець мій Небесний досконалий. Отже, Бог об'являється. Але зверніть увагу ще таку річ. Бог об'являється трьом апостолам. Які три апостоли були на горі Тавор? Ану, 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 будьмо уважні. Петро, Яків і Іван. Господь бере їх, вибирає на гору Тавор. Хто такий Петро? Петро, той, який зрікся Ісуса, казав, як навіть всі тебе відречуться, я ніколи. Потім Ісус каже, ще півень не заспіває двічі, як ти тричі мене зречешся.
Він зрікається, але коли Петро навертається, каже Євангеліє, Петро заплакав гірко, коли вчув, що співає півень. Він цього Петра бере з собою, бо Петро, поки життя закінчив мученичою смертю, Петро став главою церкви, і його наступники, відповідно, наступники апостола Петра, це є папи римські. Він бере Петра. Коли Петро провинився, начудив, зрікся, Ісус йому не дорікає. Ісус каже: Петре, ти мене любиш? Просто чи ти мене любиш? І тричі Петро зрікся, і тричі Ісус його питає, чи ти мене любиш? Це один з тих, кого взяв з собою. Другий був хто? Яків. А хто такий Яків? Яків – це є єпископ Єрусалиму, перший єпископ Єрусалиму. Яків перший з апостолів помер мученичою смертю. Перший зі всіх апостолів. Зі всі апостоли померли мученичою смертю, крім апостола Івана. Яків перший. Бере Петра, Якова і Івана, улюбленого апостола. Того апостола, який навіть був на Голготі, бо інші вже втекли. А на Голготі був Іван. Бо їх троє він вибирає. Але що цим хоче Бог нам сказати? Дивіться, ми нині прийшли до церкви. Бог покликав нас з вами до церкви. Хтось каже, ну у нас там купа людей в церкві. Не купа людей в церкві. В церкві нема купи людей. В церкві є Василь, Іван, Степан, Злата, Марійка, Надія, Люба, Алла. В церкві нема купи людей. В церкві є люди, яких Бог торкнув серце і сказав: піди на молитву, піди на розмову з Богом, встань, піди. Так як Господь покликав Петра, Якова та Івана, щоби торкнути їхнє серце, щоб дати їм силу, коли будуть випробування, не відректися Бога, а навіть померти за Нього. Так Господь нині покликав вас. Ви не купа, ми не купа. Бог торкає кожну дитинку, кожну дитинку, яка сидить тут, своє розуміє по-дитячому. І Бог торкає кожну дорослу людину. Але знаєте, що Господь не робить ніколи? Господь ніколи нікого на силу не тягне.
Господь торкає серце, але тільки та людина йде на Тавор, бо храм – це наш Тавор. Тільки та людина йде на Тавор, яка каже: так, Господи, я дякую, що Ти мене покликав. А якщо людина вперта, байдужа, самодостатня навіть перед Богом, не то що перед людьми, ця людина ніколи не вийде на цей Тавор. І Господь міг би на силу це робити, але Господь тільки торкає серце, щоб людина сама, таким нелітературним словом скажу, щоб людина сама догнала, щоб до людини дійшло, що Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Що Бог хоче, щоб всі люди прийшли до пізнання істини. Що Бог хоче, щоб всі люди мали силу, та як апостоли отримали силу, щоб коли Ісуса розп'яли, вони не налякалися, а це починали розуміти. Щоб ми, коли вернемося до нашого щоденного життя і коли зустрінемося з болячками, з депресіями, з розчаруваннями, з різними труднощами життєвими, щоб в нас не опускалися руки, а щоб ми знали, що є Бог, який мене любить, який мене кличе, і для якого ми не є купа, для якого я є і Бог, і Він мене торкає окремо. Преображення – це є це. Звідки взяти силу, щоб змінювати себе, переображувати? Звідки? Ми ж кожен переживаємо нашу внутрішню боротьбу, ту, яку переживав апостол Павло. Апостол Павло, просто неймовірно, як він казав, бачу в собі подвійний закон, хочу робити добро, а зло мені що? Накидається. Не це саме переживаємо ми? Скільки разів ми кажемо, я хочу добре думати, я хочу добре робити, я хочу бути нормальною людиною. В той самий час приходять спокуси і зло нам накидається. Звідки брати силу? У нього. І тільки та людина, яка відповідає на цей дотик Божий, та людина, яка відповідає на поклик Божий, та людина буде мати силу боротися зі злом. Цю статистику я часто згадую. У світі це є статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. У світі кожні 40 секунд відбувається одне самогубство. Ви чуєте цю статистику? Кожні 40 секунд одне самогубство. Це коли людина попадає в стан, їй зле, А вона не знає Ісуса Христа, а вона не відповідала на поклик Ісуса Христа, а їй не треба було Ісуса Христа. Христос торкав через голову, через серце, через душу, через уста наших ближніх, священика, через проповідь в інтернеті, через читання Слова Божого. А людині не треба було цього. І людина доходить до такого безпорадності, що в кінці закінчує життя самогубством. Тому нам на цей поклик треба відкликатися. Нам, коли Ісус нас кличе на наш Тавор, відкрити Святе Письмо – це йти на Тавор. Прийти до храму – це прийти на Тавор. Вклякнути до сповідальниці – це прийти на Тавор. Стати на молитву – це прийти на Тавор. Зібрати жінку, чоловіка, дітей в хаті, щоб молитися разом вервицю – це вийти на Тавор. Але на силу Бог на Тавор нікого не затягне. Тому Євангеліє каже, взяв Петра, Якова і Івана, запросив їх, і вони пішли, щоб переобразитися перед ними. Просімо сьогодні на цій службі Божій ласку, щоб ми мали відкрите вухо, коли Господь нас кличе. Щоб ми не нехтували ніколи Божим покликом, Божим голосом. Щоб ми не залишалися на рівні яблук. Бо це класно, гарно, посвятимо, подякуємо Богу за плоди, зробимо фотографії. Це все класно. Але це другорядне, ви вловлюєте. Головне бути на Таворі. Головне говорити з Богом. І головне нам сьогодні, українцям 21 століття, 2025 ювілейного року, в час, коли маса народу, і кожен, зокрема, помирає на війні, і ми знаємо, скільки наших людей померло. Ми маємо бути вдячні Богу, що Господь нас покликав на цей Тавор. І я дякую Богу на цій службі за вас, що коли вас Господь нині покликав, ви сі не згидзали. Знаєте таке слово галицьке, згидзатися, це збунтуватися, це ти не піду, маю ще щось зробити, маю в гості піти, маю на роботу, маю що. Ви казали, йду на Тавор. Дякую, що ви прийшли на Тавор. Слава Ісусу Христу!